Як ви пам'ятаєте, в наших минулих оглядах кросівок ми показували або зовсім нові пари, або пари з мінімальним пробігом та з мінімальним нашим досвідом їх використання. Сьогодні буде трошечки новий формат. Ми порівняємо кросівки, які пройшли тисячу кілометрів, з а, такою ж самою моделлю, новими кросівками. І подивимось, що саме з ними стало. Тож, сподіваюсь, буде цікаво, не перемикайтесь. Ви на каналі Team чотириста чотири, з вами Сергій. Поїхали. Повний і детальний огляд цієї моделі, а саме Triumph двадцять другої версії бренду Saucony, ви можете знайти на нашому каналі, посилання буде ось тут. А я лише нагадаю основні їх характеристики та принципи їх використання в тренувальному процесі. В кінці ролику буде наш традиційний розіграш, тому обов'язково додивіться відео до кінця і приймайте в ньому участь. За що ми любимо Тріумфи? По-перше, традиційно вони сприймаються як дуже м'яка модель, а в сегменті тренувальних кросівок бренду Saucony це найм'якіша, напевно, модель, тому що тут стоїть класна піна Power Run пі бі. Саме така піна стоїть в швидких змагальних кросівках. Вона м'якіша і пружніша, на відміну від стандартної піни Power Run. По-друге, вони мають дроп десять міліметрів і дозволяють бігти трошечки з п'яточки, пом'якшуючи кроки. По-третє, мають комфортну та м'яку серединку, комфортний язичок і в цілому дуже міцну фіксацію стопи, зокрема задньої частини стопи, що робить їх класною тренувальною моделлю. Виробником заявлено, що вони класно підходять під довгі кроси або під відновлювальні кроси, тому що ноги буквально відпочивають в цих кросівках. Ну і базуючись на цих принципах, хазяїн цієї пари Володимир Остриков дуже часто використовував ці кросівки в своїй підготовці до дванадцятигодинного забігу, бігаючи довгі монотонні кроси. Хто ще не знає, Team чотириста чотири – це команда, в якій я працюю тренером і в якій ми готуємо до всяких прикольних стартів людей, спортсменів-аматорів. Беремо участь у змаганнях, їздимо на кемпи. Саме зараз я записую цю вставочку з Ворохти, куди я поїхав зі своїми учнями готуватись до трейлових забігів. Тому приходьте до нас, у нас дуже прикольно, весело та науково. Тепер давайте переходити до порівняння і почнемо з видимих загальних моментів, а потім розберемось, чому так вийшло і які особливості в техніці бігу Володимира ми можемо помітити. Скажу ще буквально один загальний момент стосовно того, скільки кілометрів можна пробігти в одній парі кросівок.
Зазвичай ця цифра десь близько шістсот-сімсот кілометрів, але на це може впливати, по-перше, ваша техніка, по-друге, ваша вага, по-третє, умови, в яких ви тренуєтесь, наскільки агресивна поверхня, по якій ви бігаєте, і ще, напевно, багато-багато факторів. Тобто тут не треба всіх прирівнювати один до одного, у когось кросівки можуть пробігти тисячі кілометрів і в цілому будуть виглядати більш-менш, у когось вже після п'ятисот кілометрів вони будуть десь там розвалюватись. Тому цифра стандартна якась усереднена є, але від якихось факторів вона може мінятись. В аналізі кросівок Володимира пропоную спочатку подивитись на нижню частину, на підошву, на пінку і потім перейти до верхньої частини. Тож, пінка. Бачимо механічні сліди пошкодження, але тут треба сказати, що піна хоч і м'яка, і пружня, але вона досить не зносостійка, тобто вона досить така ніжна і тендітна. Це її мінус, і а, в порівнянні з базовою стандартною піною Power Run їй вистачає не настільки кілометрів. Але заради справедливості давайте відмітимо, що окрім зовнішніх пошкоджень, вона в цілому тримає форму і не сильно просіла в своїй висоті, в своєму об'єму. Нова модель відчувається більш пружньою, тобто відчувається, що вона здатна краще виштовхувати і краще пружинити від поверхні. Трохи поміняли кадри, перейшли за сонечком. Фіналізуючи по а, піні, на старих кросівках видно, що вона пошкоджена в деяких місцях механічно, але в цілому тримає загальний об'єм і загальну висоту. Тактильно піна на новій парі відчувається як більш пружня і більш заряджена. Але ще раз кажу, що тут тримається об'єм, не видно якоїсь просадки, не видно якогось такого протискання цієї піни, мабуть, через те, що тут є ось такі ребра жорсткості, які тримають весь цей об'єм. Тепер давайте подивимось на саму нижню частину кросівок, на їх підошву. Можемо відмітити, що в кросівках Володимира найбільш пошкоджена зовнішня задня частина. Це каже про те, що основне навантаження і основне приземлення було саме на цю частину. В цілому, в певних межах це нормально, і анатомічно нога наша приземляється на поверхню під час бігу нерівно, а має ось такий невеличкий перекат з зовнішньої частини на серединку і трошечки потім на внутрішню частину. Коли ми доштовхуємося, ми робимо це областю великого пальця. Тому те, що у Володимира стерто максимально саме в цій області, лише підтверджує цей факт. Але тут також хочеться відмітити, що не дивлячись на такий великий об'єм пробігу, підошва зберіглася цілком нормально, тобто окрім ось цього моменту немає якихось видимих пошкоджень. І якщо ми порівняємо з новою парою кросівок, вона тримається і зберігає свій протектор, свій малюнок досить-досить непогано. Єдине, що і візуально, і тактильно підошва в старих кросівках відчувається більш гладкою, а в нових більш чіпкою. Тому що тут є мікромалюночок, мікро, мікро така текстура, яка і створює цю чіпкість. Можемо зробити навіть якось ось так і відчути, що стара модель краще ковзає, але в даному випадку це мінус, тому що це впливає на якість зчеплення з поверхнею. В даному випадку вона гірша, в нових, звичайно, вона краща і стабільніша. Ну і тепер давайте поговоримо про верх кросівка. Відразу відмічу, що нема ніяких продертостей в передній частині. Зазвичай дуже часто буває від великого пальця ось тут така прям дирка на деяких кросівках, але тут все тримається міцно і навіть внутрішня підкладка, ну, начебто цілком ціла. П'яточна зона теж ціла, це та зона, де теж дуже часто бувають продертості. Тут можна побачити, що тільки-тільки починається трошечки рватися зовнішня поверхня, але в цілому все ціло і нормально. Якщо дістати устілку, то можна побачити невеличкі сліди використання, якісь ось такі протертості, але в цілому все теж ціло. М'яка ось ця частина теж ціла і е, може далі бути в роботі. Тож єдиною суттєвою проблемою бачимо ось цю диряку, яка з'явилась у Вови на обох кросівках. Це у нас внутрішня частина, яка про що нам каже. Перше, що приходить на думку, це неоптимальна шнурівка. Можливо, треба було використовувати всі дірки для шнурівки і тим самим краще розподіляти навантаження від бігу. Якщо далі розбиратися і аналізувати цю проблему, можна побачити, що по зовнішній стороні, ось тут в цьому місці, є така тверда вставочка, яка, ну, мабуть, створена для додаткової стабільності і міцності, але е, в той самий час вона не дозволяла ось цій частині лягати по нозі і е, щільніше прилягати до ноги, і тому виходило так, що ця тверда частина тягнула або залишала е, цей бік ось тут, а м'ягенька частина хотіла бути ближче до ноги, тому, можливо, це і стало причиною цієї проблеми. Але, скоріш за все, ми маємо справу з якимось дуже прям індивідуальним випадком, який стосується лише Володимира, і навряд чи можна казати, що прям в усіх після тисячі кілометрів в тріумфах буде ось така сама диряка. Якщо подивитись зверху чи збоку, можна побачити, що в цій передній частині старі кросівки більш розплющені і більш просідають, тому що тканина потягнулась і розбігалась. Нові кросівки краще тримають форму і мають більш таку приємну нову тканину, що і не дивно. Звичайно, ми не могли не зробити ось такий практичний експеримент і тест, і подивитись, як на ногах в реальному такому застосуванні відчувається ця різниця. Що можу сказати? Що е, найбільш за все е, відрізняється саме м'якість і амортизація. Все ж таки наші думки підтвердились, і те, що ми допускали, що пінка в старих кросівках трошечки вже підсіла і виглядає не такою пружньою, тут ці відчуття лише тільки посилюються і підтверджуються. А все ж таки кілометри дають про себе знати, і такий об'єм не проходить не, непомітно, тому все ж таки амортизація на лівій нозі набагато-набагато краще. Я побігав, я пострибав, походив, і це прям реально відчутно. В усьому іншому я не відчув якоїсь різниці. В плані комфорту, в плані стабільності, в плані якихось інших відчуттів все в цілому більш-менш однаково. А, тому відрізняється саме амортизація, і пінка вже відпрацювала своє. Тож нам треба міняти кросівки і брати нові. В кінці давайте згадаємо всі ті моменти, які ми сьогодні побачили і відмітили. Тож, поїхали. Підошва. Тут стоїть підошва ікс ті дев'ятсот, що є однією з найкращих в Saucony, і в цілому це дозволило зберегти відносно непоганий стан, але ми відмітили, по-перше, ось цей момент, а по-друге, те, що зникла чіпкість і підошва стала більш гладкою. Другий момент – це піна. Тут стоїть PowerRun пі бі, що також є однією з найкращих в Saucony, але вона більш ніжна і вразлива до механічних пошкоджень, що ми і побачили ось, наприклад, на ось таких моментах. Тактильно піна в новій парі відчувається як більш пружня, але візуально ми не побачили різниці. Можливо, через ось такі ребра жорсткості, які дозволили тримати форму. В верхній частині перше, що кидається в очі, це ось ця диряка. Ми спробували її пояснити наявністю твердої вставочки ось тут, по зовнішній стороні, яка, можливо, створювала зайве навантаження ось сюди і створювала зайве натяжіння в зовнішню сторону, що і утворило ось цю дирку. По всьому іншому можна сказати, що воно виглядає, як і має виглядати після пробігу тисячі кілометрів. Тобто видно, що кросівки були в використанні, видно, що трошечки потягнулась тканина, видно, що трошки потерлася внутрішня частина, але в цілому все більш-менш зберіглося, окрім дирки. І а, їх можна використовувати, наприклад, для якихось силових тренувань або просто для прогулянок. Тобто, якщо б не оце, вони б ще могли б нормально собі попрацювати. Ось такий був у нас сьогодні експериментальний формат огляду. Пишіть в коментарі, чи було цікаво. Ви були на каналі Team чотириста чотири, з вами був Сергій. У нас обов'язково будуть з'являтися подібні ролики, тож підтримуйте наш канал лайками, репостами і вашими коментарями. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Сьогоднішній розіграш відбудеться за підтримки нашого партнеру Arena Store. Кросівки Saucony Triumph двадцять другої версії отримає один із учасників розіграшу, хто напише коментар довше, ніж сім слів. І, до речі, в арені до двадцять дев'ятого червня проходить акція «Суперобмін». Вона полягає в тому, що ви приносите будь-яке своє старе взуття і отримуєте п'ятдесят відсотків знижку на нове взуття, на нові кросівки. Тож це дуже крута нагода оновити свій кросовочний парк.